Вот.
Так, я м, запрошую вас на урок мистецтва. Ми сьогодні з вами продовжуємо подорожувати Німеччиною та Австрією. Е, Сьогодні продовжимо мандрівку. Німеччина в нас вже була, ми подорожували, тепер Австрія. Що ви знаєте про Австрію? Знаєте що-небудь?
Угу.
Ні.
Це країна в Європі, так? Чи бували в Австрії? Ні.
Ніколи.
Бували ми в Австрії, але хоч віртуально ми з вами відвідали.
Від високих гірських вершин і прекрасної природи до сучасних міст.
Є у вас відео?
Австрія – одна з найкрасивіших країн
Да.
Всё.
Європи. Влітку зеленими лугами блукають симпатичні корівки, а тірольські красуні у традиційних сукнях готові нагодувати
По-моему, как это видео кончится, то на карту вот эту поставить.
Я слепил пистолет.
мандрівника смачним місцевими стравами. Взимку країна перетворюється на один велетенський гірськолижний курорт. Австрійська кухня може похизуватися фірмовими штруделями та шніцелями. Австрійці полюбляють ковбаски, окіст, квашену капусту і всілякі запіканки. Столиця Австрії Відень, культурна столиця Європи, місто з тисячолітньою історією і всесвітньо відомою Віденською оперою. Тут можна знайти практично всі види і форми мистецтва. А віденські терми, які підкралися зовсім недавно, залучили в місто любителів здорового способу життя. Віденський бал – традиційний захід, на який щороку чекають усі жителі та гості країни. Сезон починається з одинадцятого листопада. Найвідомішим є Віденський оперний бал, який починається у середині лютого. Бал порівнюється до державного прийому і зазвичай на ньому присутній президент країни.
Угу. Щось десь підвисло. Але гарна країна. Красиво?
Да.
Дуже.
Красиво. Гір- гірськолижний курорт і так далі.
Так, дуже красиво.
Зазвичай на згадку про будь-яку мандрівку Давид і Артем прибрали з руку це все. Будь ласка. Зазвичай, якщо ми з вами подорожуємо, так, або ви подорожуєте разом з батьками, або з е, дорослими, ми купуємо якісь сувеніри на згадку, правда?
Нет. Да.
Так.
А, завжди, так?
Конечно.
Подорожі привозимо. Які це можуть бути сувеніри? Що, що можна?
Магніти.
Іграшки, браслети,
Магніти, браслети, так.
Да.
А як ви думаєте, що можна привезти
Я когда там мимо Харькова проезжал, там видел
цукерки.
цукерки з Німеччини чи з Австрії?
сувенир.
Що можна привезти?
Там в дороге торчат.
М, Думаю, можна цукерки і магніти.
Колбасу.
Магніти, знову ж таки, да, цукерки і так далі.
Можно еще колбаску.
Да, колбаску.
О, да, бо почув, що Австрія
Я
З магнітами ми завжди,
славиться своїми ковбасками.
я забирал
ми коли
Е, Чаші.
колбаску с России.
їхали на ві- ми коли їздимо на відпочинок, ми завжди магніти купляємо.
Завжди магніти. Отже, Австрія славиться своєю польце- порцеляною.
Можна сказати, ще можна купити там чаші і всякі посуду.
Тобто, так, кажи, посуду різну, да, статуетки, шкатулки,
Так.
Фігурки з е, фігурки з глини.
сервізи чайні. Так, фігурки з глини. Раніше ось такі фігурки, Австрія дуже славиться ось такими фігурками і посудом з порцеляни. Раніше їх виготовляли і розмальовували повністю вручну.
Давайте зробимо,
Можно же, ну?
А у нас есть тарел...
відвідаємо.
Можно я скажу?
Кажи, поки не запустила.
У нас есть тарелки с Лазурного моря. Там бабушка одна їх сама робить з глини.
Ага, так. Також, бачиш, в тебе як сувенір. І ми з вами зараз відвідаємо австрійську порцелянову мануфактуру. Тобто це місце, де виготовляють таке. Заразом віденський бал відвідаємо.
Ми чи на бал йдемо?
Ну да.
Аплодисменты.
Мануфактура – місце, де виготовляють посуд. Ви можете сказати, що це, ну, фабрика, де виготовляють посуд?
Не,
Ні.
Ні, на, зовсім не схоже, що це фабрика, правда? Так, вироби.
На гитаре играть.
красиво.
Ну да.
М, Хорошо.
Усы есть. А есть усы. Никто не знает, как они делают.
Короче, не буду делать, не буду свои руки тут тратить. Не, посуда это красивая такая.
Мгм.
А фіга статуетки гарні?
Да.
Ну, гарні, но лучше у себя. О, это я знаю, до чего эта тарелка. Это яблоко. О, сколько это все стоит? А это живая?
О, як настояща.
Статуетка.
Живая?
Это и есть настоящее.
Ні, це зліпки.
Це з порцеляни.
Мы
Виготовлено все з порцеляни і німецька мережевна порцеляна. Це також
Э,
З пап'є-маше можна таке
ляльки е,
Ой.
робити.
можна, але це ляльки виготовлені із фарфора, з порцеляни,
Як вони так роблять?
Ну, купить можно?
будуть як статуетки.
Всякі другі игрушки, щоб вони були легкими, можна робити з пап'є-маше, наприклад.
Так, ну але ці вони не будуть легкими, вони будуть важкими іграшками, тому що це
Артем, ты жесткий, когда удивляешься.
Ой. Не, я, я вот это все руки потратил.
Сейчас будут настоящие псы.
<laughs> Все руки потратил в том магазине. Попался. Ой, ой, о.
Артем.
А сделаю настоящие усы.
Так, тобто дещо виготовлене з тканини, плаття, наприклад, вбрання виготовлене з тканини, але сама лялька і що навколо неї, на чому вона стоїть, виготовлене із порцеляни.
Нет. Вот они усы. Они не одеваются никогда.
Це є витвори мистецтва?
Так.
Так, да? Це є витвори мистецтва. Створити такі речі треба вміти.
Дуже багато часу.
Дуже багато часу, роботи, щоб так створити, одягнути її, цю ляльку. Ось, так, видно, що цей
Треба на глину вдягнути ось цю тканину.
з порцеляни, але ж плаття, да?
Вот они, усы. Че меня рвут? У меня еще молоток есть. Только что был создан молоток, который может что-то поломать.
Що ми ліпити будемо?
М, Будемо.
Мені вже скучно.
Так.
Да.
Я уже
Отже,
Ну, мені інтересно.
спать хочу.
е, сьогодні, як ви здогадались, ми ліпимо з вами скульптуру, тобто м, ем, ляльку, так?
Я сделал скульптуру, вот.
Ви ліпите ляльку.
И вся скульптура.
Е, І визначте, ці вироби – це є кругла
Як ми должны це зробити?
Да-да-да.
скульптура чи рельєфна? Ану, пригадайте, це кругла скульптура чи рельєфна?
Все, скульптура только что была, больше не будет никогда.
А що ж ти будеш робити з тим Давидом, а? Це кругла р- чи с- е, рельєфна? Пригадуйте, що таке рельєфна скульптурна?
Рельефно.
Рельєфна – це коли вона плоска і на стіні ем, випукле.
А! Не.
А кругла – це її можна оглядати навколо.
Тогда цей. Кругло.
Так, отже, яке призначення жіночих фігурок, як ви думаєте? Є чоловічі фігурки, є жіночі, є для краси, для подарунку, так?
Просто смотри.
А ось є ще ляльки-гольнички. Верхня частина – це лялька порцеляна, а нижня – це подушечка для голок. Раніше шили вручну дуже багато, тому ці спіднички це були
Ничего
Нас мені
голки.
себе.
я не вмію лялька ліпити.
Отже, статуетки. Що таке статуетка? Якщо ви вдома подивитесь навколо, я впевнена, в кожного, особливо у бабусь, ви знайдете статуетки. Це можуть бути маленькі, великі, тваринки, люди.
У мене є, у моєї бабусі є.
Ви, о, особливо у бабусь ви знайдете дуже багато різних статуеток.
Конструктор не считаете?
Не, ну есть ваза у моей бабушки.
А хто?
Ваза такая.
Конструктор не считаете?
Ні, конструктор ні. От с- що таке статуетка? Статуетка – це невеличка скульптура, виконана з дерева, з порцеляни, з глини, з каменю.
У моєї бабусі, у моєї, можна сказати, у моєї бабусі вроді є е, м, ця, як його, м, жінка на коні.
Так. Так, жінка на коні, є, ді- є, я бачила у своїх батьків е, дівчина з ромашкою обирає ромашку. Тобто, ну, раніше це було дуже модно в домі тримати ось такі статуетки.
У меня есть скульптура, вот она.
Це Семенівна.
І в кожного ви знайдете, так.
Вот моя скульптура.
Є, он вам уже і показують. Дивіться, вже о, Валерія вже й бігом і знайшла статуетку. В неї вже є. Є така. В мене також
У меня вот.
У мене їх дві.
є, тільки ма- маленька, так? В тебе тут дівчина з хлопцем, так? Є. Ось це вони і є.
Так.
Порцеляна – це вид кераміки з білого кольору.
Сейчас, правда. Я сейчас приду, я сейчас принесу.
Це різний посуд. Існують три способи ліплення.
О, ні.
Пластичний – це коли ми з одного куска витягуємо фігурку, робимо. Конструктивний – це коли ми окремі частинки робимо і далі зліплюємо. І комбінований – це коли і витягуємо, тобто його поєднуємо. Далі ви працюєте з пластиліном.
Я зараз зупиню, будуть розказувати і показувати.
Оксана Семенівна,
Виготовляємо? Да.
а, а можна щось своє ліпити?
Виготовляємо ляльку. Ляльку а, або к- персонажа казкового. Тобто це повинна бути моделька скульптури. Скульптура у вас. Або це, можливо, тварина може бути, так? Це може бути казковий персонаж, це може бути... Що це гудить? Ні, це не нормально все.
Все, скульптура чуть-чуть готова.
То, зрозуміли, що робите, так? Є зразок, на зразку, мені здається, Буратіно роблять.
Так.
Для початку вона його малює.
Да.
Він... Так, ну, намалювала, що хоче, і далі вже виготовляє.
Знаешь, что похоже только что сделал, пока я ходил? Вот, я сделал это. Вот. Я сделал вот. Статуэтку. Хотя у меня, на- получается, не надо делать, я сделал вот. У меня вот есть. Эх. Всё, меня нет.